Авіакатастрофа азербайджанського пасажирського літака обростає новими подробицями. Більшість версій щодо причин падіння борту у Казахстані вказують на те, що літак приземлила не погана погода чи зграя птахів, а російська П П О. Ба більше, судячи з усього, в Азербайджані не налаштовані приховувати справжні причини катастрофи. Докладніше далі. Пасажирський літак, який летів із Баку до столиці Чечні Грозного, упав в аеропорту Актау в Казахстані. Embraer сто дев'яносто E R належить авіакомпанії Azerbaijan Airlines. На його борту перебували шістдесят двоє пасажирів та п'ятеро членів екіпажу. Серед них тридцять сім азербайджанців, шестеро казахстанців, троє громадян Киргизії та шістнадцять громадян Р Ф. Вижити вдалося лише двадцяти дев'ятьом із них. Спочатку серед ймовірних причин катастрофи були названі погані погодні умови, відмову системи управління, вибух балону на борту та зграя птахів, яка буцімто врізалася в літак. Та щойно в мережі почали з'являтися фото і відео з місця аварії, експерти зійшлися на думці, що повітряне судно було пошкоджено в інший спосіб. Літак прямував з Баку до Грозного приблизно о восьмій ранку за Києвом. У якийсь момент командир літака змінив курс за офіційною версією через туман у Грозному і вирішив йти на запасний аеродром. Для цього було обрано аеродром Актау у Казахстані. Після цього літак зробив кілька кіл над злітно-посадковою смугою і приблизно о восьмій тридцять упав. Відомо, що під час прольоту борту над Чечнею Грозний був атакований дронами. Звітуючи про роботу протиповітряної оборони, племінник Рамзана Кадирова, секретар Радбезу Чечні Хамзат Кадиров написав у соцмережах, що всі цілі були збиті. Важливою деталлю є те, що, за даними аналітиків, літак почав падати, пролітаючи над Наурським районом Чечні, де розташовані відразу кілька військових частин, у тому числі і засобами П П О. Це наводить на думку про те, що насправді літак міг бути збитий російським озброєнням, яке було розміщено в Чечні для захисту Кадирова. За словами пасажира рейсу Субхонкула Рахімова, літак двічі чи тричі намагався сісти у Грозному, проте через туман йому це не вдавалося. У цей момент чоловік почув вибух і помітив, як відлетіла обшивка. Також Рахімов стверджує, що коли потягнувся за рятувальним жилетом, то побачив, що його пробило наскрізь осколком. На це вказують і специфічні отвори на обшивці літака, які добре видно на фотографіях з місця аварії. Російський пропагандист Юрій Подоляка зазначив, що фюзеляж після аварії виглядає саме так, ніби його зачепили уламки зенітної ракети. Осінт-аналітик Олівер Олександр звернув увагу, що на уламках літака видно вхідні отвори з одного боку вертикального стабілізатора та вихідні з іншого. Схоже, кожен окремий уламок, що потрапив у літак, мав достатньо кінетичної енергії, щоб пробити обшивку, а не просто залишити вм'ятину, пояснив він. А Аналогічної думки притримується і військовий експерт Ян Матвєєв. За його словами, частина отворів на корпусі мають циліндричну форму, що відповідає формі елементів ураження ракети російського комплексу «Панцир С один». До того ж, літак був на досить великій висоті, тому потужності цієї ракети могло не вистачити, щоб одразу вивести його з ладу. Український блогер Денис Казанський порівняв цей випадок зі збиттям літака ем ейч сімнадцять у небі біля Донецька, а журналіст Іван Яковина зазначив, що літаки Embraer дуже надійні, і остання аварія з таким літаком трапилася в день смерті колишнього ватажка Пе Ве Ка «Вагнер» Євгена Пригожина після його невдалого бунту проти Кремля. В день авіакатастрофи президент Азербайджану Ільхам Алієв летів до Санкт-Петербурга для участі у неформальному саміті глав держав Ес Ен Де. Однак, отримавши інформацію про падіння літака, повернувся в Баку, після чого доручив створити комісію з розслідування інциденту. Цікаво, що після аварії Азербайджан Airlines призупинили рейси з Баку до Грозного і Махачкали до завершення розслідування причин катастрофи. Це може свідчити про те, що в Азербайджані не вірять у версію з нещасним випадком. Тепер усе залежатиме від того, як сприйме інцидент Ільхам Алієв, адже суто теоретично під вогонь П П О того ранку міг потрапити і президентський борт. Судячи з того, як уже зараз подається інформація в азербайджанських ЗМІ, є щонайменше негласний дозвіл не приховувати справжню причину катастрофи. Своєю чергою Рамзан Кадиров лише сухо висловив співчуття Азербайджану. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.